Так, добрий вечір, глядачі Громадського, добрий вечір, студія. Я зараз тут перебуваю на Софійській площі. Я чув, Романе, що ти казав, що сподіваєшся, що завтра не будуть перекривати вулиці, але я боюсь, що все-таки будуть, тому що ось тут видно, вже розташували паркани частково на вулиці Володимирській, вона перекрита. І, ну, з тої інформації, яку я ось тут дізнався, журналістів завтра будуть запускати тільки аж з вулиці Великої Житомирської, тобто ближче підійти чи під'їхати не можна буде. Ось, а, ну, що тут на площі зараз я спробую показати. Тут встановили два ось таких флагштоки. Завтра о одинадцятій годині тут будуть підіймати прапор президента України і представляти команду, командувачів видів Збройних сил України ось на цьому подіумі. Сюди буде вести червона доріжка, ще, правда, невідомо саме в якому напрямку, звідки вони будуть підходити, але вже є інформація про те, що після цих урочистостей президент і командувачі пройдуть до Софії Київської, і там відбудеться молебен. Ще, до речі, що цікаво, ось тут збоку розташований підйом такий для преси, і що потрібно, що цікаво, тут уже деякі представники преси починають займати місця. Тобто, бачите, вже, вже, вже половина, можна сказати, зайнята. Так що Hromadske, якщо <laughs> ми збираємось завтра звідси е, стрімити чи робити які-небудь...
Так малюй же ж, Саш, ну що ти там чекаєш? Пиши Hromadske, наліпку, клей і все.
Потрібен скотч. А я, а я забув, ось, не взяв. Ну, я зараз запитаю, може хтось, хтось поділиться. Ось, ну, е, наразі зараз люди поки що тут е, гуляють, е, але, але е, завтра вже все буде тут перекрито.
Ясно, ну то ясно, що там будуть заходи безпеки, а що там чути, Порошенко піде на Майдан, як є остання інформація.
Так, ну, я чув, що після Софійської площі і молебну в Софії Київській, е, ну, наче як е, вони відбудуть до адміністрації президента. А ну, за Майдан я нічого не знаю, на жаль.
Так, Сашко, дякую за цікавий репортаж. Займай місце, я тебе дуже прошу. Ну ти ж там є, ну я маю прийти з наклейкою чи що? Хтось допоможіть.
Ну все, зараз я запитаю.
Якщо тобі треба допомога, то телефонуй лінійному продюсеру.
Вони допоможуть.
Добре.
Так, дякую, Саша. Сашко Олександров був журналіст громадського ТВ зараз на Софійській площі.